Консультація для тих, хто виховує дітей. Цікаві ідеї поради, щоб заспокоїти дитину. Ідея перша. Важлива справа. Нагадайте малюку про важливу справу, для якої потрібно відкласти плач. Скажіть дитині: давай ти пізніше поплачеш, бо скоро сонечко сяде. Якщо ти будеш довго плакати, ми не встигнемо погуляти. Важливо, що ви не говорите дитині припинити плакати чи вередувати, а просите трохи почекати. І багато дітей погоджуються на таку поступку. Ідея друга. Усвідомлений плач. Попросіть дитину плакати тихим голосом. Ну, наприклад, щоб тата не розбудити, або плакати низьким голосом, щоб у мами голівка не боліла. Якщо дитина послухається, справжнього плачу вже не вийде. Швидше це вже будуть вокальні вправи, які швидко припиняться. Ідея третя. Пропущений каприз. Непомічений поганий настрій може і сам собою пройти, але пам'ятайте, що легко помилитися і проявити байдужість там, де необхідна турбота і участь. Допоможіть дитині перестрибнути через каприз. Наприклад, малюк протестує і не хоче одягатися. Аби його заспокоїти і відволікти, запитайте: «А як ти гадаєш, чи з'явилися листочки на нашій березі?» Дитина одразу замислиться, переключиться і почне швиденько одягатися. Ідея четверта. Прискорений темп. Спробуйте поквапити дитину, щоб вона швидко поплакала. Наприклад, ну давай швидше, швидше плач, бо у нас з тобою дуже багато ще цікавих справ. Хоча цей метод працює тільки з малюками, старші діти встигнуть зміркувати, що і до чого. Ідея п'ята. Заговорення. Працює в основному з малюками, але зате, незалежно від стану дитини, вимагає великої енергії. Суть методу полягає в тому, що дорослий повинен говорити, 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 і тоді дитина, яка зібралася плакати, прислухається і забуде про плач, а не бажаючи одягатися карапуз замре на кілька секунд. Ну і кашею так можна нагодувати. Та й взагалі домогтися потрібної поведінки, що не потребує від дитини власних дій. Ось тільки довго таке розмовне навантаження витримати практично неможливо, адже бажано не нісенітниці говорити, а повідомляти щось розумне, корисне і цікаве для дитини.
Ідея шоста. Смішне переключення. Заспокоєння примхливої дитини можна перевести в лоскотання або пригадати якісь смішні випадки із життя дитини. Але, на жаль, не підходить цей метод при вже початій істериці у дитини. Дитина просто вас не буде чути, а істерика може перейти у більш великий обсяг. Ідея сьома. Відволікання. Спробуйте відвернути увагу малюка. Наприклад, «Ой, дивись, пташечка полетіла». Цей метод відволікання знають не лише мами, а й особливо бабусі. Можна ще по-іншому. «Ой, що це в тебе? Вія на оці. Почекай, зараз я тобі витягну, а то вона заважає тобі плакати». Дитина відволікається і забуває про істерику чи плач. Ідея восьма. Матеріальний сюрприз. Ні-ні, мова піде у нас не про гроші. Вже дитину старшого дошкільного віку можна відволікати не міфічною пролетівшою пташечку, а цілком матеріальним сюрпризом. Так дитині, яка знаходиться на межі істерики, скажіть: «А хто це там на кухні шурудить?» І підіть і уявіть, що ви щось шукаєте. Дитина зацікавиться, прийде і почне вам допомагати шукати якийсь об'єкт. Цим вона відволічеться і забуде про істерику. Ідея дев'ята. Назвати відчуття дитини під час плачу. Іноді досить озвучити дитині, що вона відчуває, щоб плач зник. Наприклад, скажіть: «Ти засмутився через те, що ми не змогли піти гуляти? Чи в тебе щось не виходить?» І малюк зрозуміє, що ви не байдужі до його нещастя, і одразу почне вам або розповідати про своє нещастя. Ідея десята. Об'єкт для викиду негативних емоцій. Запропонуйте дитині об'єкт для викиду емоцій, які негативно впливають на її психологічний стан. Це може бути диванна подушка, молоток і дощечка або м'ячик, які допоможуть знайти вихід негативної енергії. До речі, ця ідея також підходить і для нас, дорослих. Ідея 11. Відволікаючий шумовий ритуал. Придумайте смішний ритуал. Наприклад, зараз я візьму фен і почну сушити твої сльозки.
Або зараз я ввімкну пилосос, щоб почистити тебе від примх. Ти в мене така гарна дитина, а ці примхи і сльози зовсім тебе не красять. Ця ідея підійде лише для тих дітей, які не бояться звуків побутових приладів. Ідея 12. Викликати почуття гумору у дитини. Можна ось так реагувати на примхи і невдоволений плач. Ой, якась вередулька з'явилася. Вередулька, зникни. Де моя найкраща дитина? Коли вона повернеться? Але варто пам'ятати, що завжди, коли ви розраховуєте на почуття гумору, потрібно враховувати стан дитини і її настрій. Ідея 13. Потішки або втішалки. Цей метод рекомендується використовувати для дітей старше 3-4 років. Починайте говорити дитині: «Бідолашна моя, немає у тебе жодної іграшки, солодкого тобі ніхто не дає і взагалі тебе не годують, гуляти ти не ходиш, весь час сидиш вдома». Тобто таким чином ви даєте дитині можливість переключитися і подумати, чи справді це так. І дитина, переключаючись, забуває про свої примхи. Ідея 14. Вітамінки від поганого настрою. Ця ідея підійде для малят старшого дошкільного віку, яка вчить їх контролювати свої негативні емоції. В якості таких таблеток використовуйте щось смачне, що любить ваша дитина, але не дуже доступне, наприклад, мармеладки, драже, ізюм в шоколаді. Запропонуйте їй такі ліки. Важливо, щоб малюк знав, якщо ліки не подіють, більше їх пропонувати ніхто не буде. Ідея 15, але найголовніша. Тактильні прояви любові. Іноді для того, щоб заспокоїти дитину, досить міцно обійняти, поцілувати, сказати, як ви її любите. Любите навіть такого, з заплаканим личком, хлюпаючим носиком в істериці. Ніщо так швидко і надійно не висушує дитячі сльози, як теплота погляду і доброта серця. Ось як заспокоїти дитину. І пам'ятайте, коли-небудь і вам доведеться плакати, і від того, як ви чините сьогодні, залежить, чи відмахнеться, пройде повз ваша доросла дитина, чи проявить навпаки любов, турботу, ласку, допоможе, пожаліє і зрозуміє вас. На все добре. Бережіть себе та своїх рідних.